Уже півтора року в нашій громаді працює волонтерська група «Закутинські рукодільниці». Це не просто жінки з умілими руками, це тил нашої армії, наша тиха зброя, що день у день наближає перемогу. Вони шиють одяг для військових, виготовляють плащі, подушки для поранених, каремати, плетуть маскувальні сітки та збирають продукти харчування. Усе, щоб підтримати наших захисників. На постійній основі працюють вісім волонтерок.
У меня и сын, и зять воюют. Сын з перших днів пішов на фронт, а зять трошки пізніше. Зять танкових, син штурмовик, Нацгвардія. Сначала сшила дома. Поначалу так было. Просили плащ-палатки, просили карематы, потому что замерзали сильно хлопцы наши. То то, то пятое, то брюки шила дома им. А потом думаю: господи, у нас же дівчат стільки багацько, которые бы тоже б не против прийти. Я передзвонила дівчатам, и мы вот таким образом организовали свой штаб. А кожен день ходим сюда. Нам никто никакие гроши не платит. Поэтому чем можем, помогаем. Кто к нам обращается, с какими просьбами. Просят сетки, плетем сетки, шием и для госпиталя сшием. То мы стараемся для всех, никого не обходим. Бывает и допізна, если большой заказ идет, то действительно надо пошить и отправить. І нам дуже дякують всі хлопці за все, що вони шили. І нашоломники шили, і кікімори <laughs> робили. Боже, як вспомнишь, скільки ми всього переделали, перешили, це уму непостижимо. Валюшка у нас не умела шить, а теперь она...
А допомагають їм пенсіонери та навіть учні 3-9 класів Побережківської гімназії. Бо любов до України не має віку. Закутинські рукодільниці не самі, їх підтримують добрі серця. Тканину, синтепон і матеріали безкоштовно надають партнерські організації, а вся готова продукція їде туди, де вона найбільше потрібна – на фронт, у шпиталі, в евакуаційні потяги. Волонтери громади – це яскраве світло тилу, яке підтримує фронт. І поки вони працюють, ми непереможні. Бажаючі підтримати наших рукодільниць-волонтерок можуть перерахувати кошти на картку Ощадбанку.